Головне управління ДПС у Полтавській області нагадує, що в умовах воєнного стану надзвичайно важливим є оперативне, належне та безперервне наповнення місцевих бюджетів із метою забезпечення ефективного функціонування бюджетної сфери та реалізації життєво необхідних потреб мешканців територіальних громад. Сталий розвиток територіальних громад та їх фінансування залежить не лише від розміру прийнятих ставок майнових податків, а й від подальшої сплати коштів до бюджету, в тому числі за рахунок погашення сум податкового боргу до 3060 гривень. Звертаємо увагу, що платникові, сума податкового боргу якого перевищила 3060 гривень, податковий орган вручає податкову вимогу та застосовує заходи стягнення податкового боргу. Саме з податкової вимоги платник податків має можливість дізнатися про факт виникнення податкового боргу та права податкової застави, розмір податкового боргу, який забезпечується податковою заставою, обов'язок погасити податковий борг та можливі наслідки його непогашення в установлений строк. У випадку, коли податковий борг менше зазначеної суми, податкова вимога платникові не надсилається, а заходи, спрямовані на погашення стягнення податкового боргу, не застосовуються. Тобто платники, які мають борг менше ніж 3060 гривень та не отримали податкової вимоги, можуть навіть і не знати про його наявність та накопичувати борг за рахунок штрафних санкцій, які застосовуються за несвоєчасну сплату податків. Тож, якщо платник не погасить податкові зобов'язання, навіть незначні суми боргу з часом можуть значно збільшитись у розмірі. Сьогодні існують резерви для наповнення місцевих бюджетів. Саме тому Головне управління ДПС у Полтавській області спільно з органами місцевого самоврядування вживають заходи щодо погашення існуючого податкового боргу, проводять індивідуальну роз'яснювальну роботу з суб'єктами господарювання щодо обов'язкової сплати податкових зобов'язань. З метою недопущення виникнення податкового боргу рекомендується платникам податків як фізичним, так і юридичним особам проводити звірку розрахунків з бюджетом через електронний кабінет платників податків у розділі «Стан розрахунків з бюджетом» та своєчасно сплачувати суми податкових зобов'язань. Вхід до електронного кабінету здійснюється за посиланням https://cabinet.tax.gov.ua, а також через веб-портал ДПС. Громадяни також можуть провести звірку щодо повноти сплати платежів. Така процедура дає можливість переконатися у відсутності заборгованості перед бюджетом, а у разі її наявності запобігти подальшому накопиченню, вчасно сплативши борг.
Для перевірки стану розрахунків з бюджетом громадяни можуть скористатись новим мобільним додатком від ДПС «Моя податкова». Більш детально за посиланням https://cabinet.tax.gov.ua/news. Шановні платники податків, пам'ятайте, що недоотримання податкових платежів бюджетами усіх рівнів, накопичення платниками боргу впливає на стабільність фінансової системи держави та подальше фінансування програм соціально-економічного розвитку територіальних громад.